Де ж взяти програми по підбору вентиляційного обладнання Komfovent? Заходимо на сайт komfovent крапка vecon крапка ua. Це сайт офіційного дистриб'ютора в Україні компанії ТОРГОВИЙ ДІМ ВЕКОН. Натискаєте "Завантаження", обираєте програмне забезпечення. Тут ви маєте дві програми. Перша програма — це побутові вентиляційні установки. Дана програма, вона інсталюється безпосередньо на комп'ютер. Така от програма. Тут ви можете підбирати побутові вентиляційні установки від виробника Komfovent. Отакі от побутові. Друга програма — це програма хмарна. По підбору вже більш е, комерційних вентиляційних установок, ну, більш промислових вентиляційних установок. Вона перекидує вас на облако, яке називається Komfovent Select. Тут ви, до речі, можете обрати вже нарешті українську мову. Ну і тут далі створюєте свій власний новий проєкт. Тут теж є переваги, теж є зручності. Це вже інше відео я запишу, покажу, які тут переваги, які зручності. Тобто, для того, щоб знайти програму по підбору, заходимо на сайт komfovent крапка vecon крапка ua, розділ "Завантаження, програмне забезпечення". Все просто.